Вітаю студію. Говоримо про плани народних депутатів на цей сесійний тиждень, який стартує вже завтра. І сьогодні мій співрозмовник, депутат фракції «Народний фронт» Ігор Лапін, в минулому командир штурмової роти «Захід» батальйону «Айдар» з позивним «Зола». Вітаю вас, Ігоре. Сьогодні була погоджувальна рада. Яка позиція Народного фронту зараз на початку цього тижня, який стартує завтра?
Ну, позиція Народного фронту, звичайно, працювати. От. А з приводу планів на цей тиждень, я думаю, що будуть вирішуватись питання щодо судової реформи, які, ну, будуть вирішуватися в залі засідань. Також знову, наскільки я пам'ятаю, буде вирішуватись питання закону 3700, це так, про так званий імперативний мандат. Також, значить, Народний фронт, значить, виступав з приводу закону про голосування і внесення в зал закону про спецконфіскацію, а також про заочне правосуддя. Ну і ще ряд законопроектів, за які ми говорили сьогодні на погоджувальній раді, які необхідно приймати. Також було прийнято рішення щодо якогось певного дня по економічним питанням, щоб голосувати за закони економічного характеру. Ну і такі загальні питання, знову ж таки, буде розглядатися, можливо, дійде черга до закону 2004А, це щодо заборони торгівлі з окупованими територіями, в тому числі скасування вільної економічної зони Крим. Ну, такий от буде, я думаю, насичений буде робочий тиждень.
Ігор, якщо трошки точніше про судову реформу, які мають бути зміни в судочинстві зараз?
Дивіться, перш за все, якщо говорити мою особисту позицію, то запропонована судова реформа, я вважаю, вона є такою половинчатою, це не є реформа, от, на мою думку, суб'єктивно. Пам'ятаєте, що були перипетії з приводу законопроекту, який був внесений президентом, потім перевнесений, нібито врахована думка депутатів щодо можливості відкликання генерального прокурора за допомогою Верховної Ради, але справа в тому, що таке право у Верховної Ради і так було. Значить, ну а взагалі є різні тенденції з того приводу. Ну, все ж таки, я схиляю, що судова реформа має бути більш радикальна. В даному випадку, яка судова реформа пропонується, я не бачу в ній поняття слова реформа. Тобто щось таке, перестановка доданків, а сума в результаті не зміниться.
В цьому разі хто має призначати суддів?
Ну, в тому-то вся соль, що згідно даного законопроекту ці повноваження призначення суддів, видання указів про переведення суддів, про створення суддів і навпаки реорганізацію суддів має повноваження ці президент. Я вважаю, що це, ну, не відповідає, як кажуть, вимогам часу, тому що ми вже мали воно. Справа в тому, що в нас в державі іменем України як більшість злочинів і коїлося. В даному випадку, в тому числі і Конституційний суд нас Януковича зробив, як то кажуть, царем І так далі. Тому я вважаю, що дана судова реформа і її Вища рада правосуддя, яка там пропонується, це приблизно те саме, що сьогоднішня Вища рада юстиції, яка є легко керованою з Банкової, і я вважаю, що це не є реформа. Якщо для прикладу, сьогодні було засідання Вищої ради юстиції, і в нас є такий на Волині суддя Ковтуненко, якого до сих пір не можуть вигнати. Він, зокрема, на депутата Ігоря Гузя вдівав браслет під час Майдану і судив майданівців. І ми бачимо, що це є бездіяльний орган, і, в принципі, хто ним керує, хто управляє, то фактично він може чинити іменем України будь-які злочини нашої державі. І фактично я вважаю, що це тому я категорично виступаю проти запропонованої реформи судової, яка зараз пропагується. З іншої сторони, якщо взагалі нічого не робити, то ми так нікуди з місця не здвинемося. Тому є поняття змін до Конституції, яка нині діє, але є поняття, те, що говорив Народний фронт, іти на оновлену Конституцію, йти на референдум, залучати громаду до обговорення цих питань і прийняття рішення по основному закону, щоб не проходили, як говорять модне слово, таке договорняки серед депутатів, і ми не міняли основний закон, як дишло.
Ігор, зараз всі говорять про зміни до коаліційної угоди. Що ви думаєте з цього приводу, позиція Народного фронту і взагалі, яка зараз ця коаліція? Вона існує чи вона тріщить по швам, як то кажуть?
Ну, дивіться, коаліційна угода – це план дій. Справа в тому, що в цьому плані дій дуже багато пунктів вже виконаних. Якщо говорити, зокрема, про вас, журналістів, то залишилося з цього приводу лише один законопроект – посилення кримінальної відповідальності за перешкоджання діяльності журналісту. Якщо і завтра, на цьому тижні, наскільки не помиляюся, має цей законопроект вирішуватися. Це фактично буде повністю виконана вся ланка коаліційної угоди з приводу діяльності журналістів. Тому потрібно на це місце щось інше робити. Тобто коаліційну угоду можна зараз доповнювати, неактуальні теми вже, які вже виконали депутати, відводити в сторону, тобто, ну і робити, як кажуть, ну, ви розумієте, все рухається. Якщо ми нічого не будемо змінювати, нічого не будемо удосконалювати, нічого не будемо доповнювати, в тому числі і в коаліційній угоді, то ми так і залишимося на рівні фантазії і буде нас тягнути ярмо того, що вже виконане, і навіщо нам сьогодні про це говорити.
Знаю, що зараз ви йдете на засідання фракції. Арсеній Яценюк збирає вас. Про що будете говорити, які питання піднімаються?
Ну, взагалі, будь-яке засідання фракції, воно передбачає вироблення позиції фракції на майбутніх голосуваннях у парламенті. Тому, можливо, якісь спірні питання будемо обсуждати, можливо, навіть із приводу цієї судової реформи будемо обсуждати, яка буде позиція фракції, як ми будемо голосувати. Ну, тобто це, ну, засідання фракції.
Дякую за розмову. Студія. Це був Ігор Лапін, депутат фракції «Народний фронт». Ви почули його коментар щодо плану на цей сесійний тиждень, який стартує вже завтра. І завтра буде перший день роботи Верховної Ради і будуть підсумки Ради. Студія.